Геміш Де Бретон Гордон, відставний полковник, колишній командувач військами НАТО та Великої Британії з реагування на хімічні, біологічні, радіологічні та ядерні загрози. Вітаю вас, полковнику Геміш, дякую за запрошення. Україна завдала удару безпілотником по одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії в місті Кіріші, що є частиною більш широкої кампанії, яка вже вивела з ладу до 25% російських нафтопереробних потужностей. що ви думаєте про це? і Як оцінюєте цю ширшу кампанію українських ударів у глиб Росії? Я думаю, що українські удари по логістичним вузлам та іншим важливим об'єктам у глибині території Росії це справді розумний та правильний крок з боку української армії, бо Росія абсолютно залежить від своїх ліній зв'язку для підтримки військових дій в Україні і коли Україна завдає ударів по нафтовій промисловості, а особливо по нафтопереробних підприємствах, це наближає жорстоку війну до домівок росіян. У соціальних мережах можна побачити черги. Людям доводиться стояти в чергах годинами, якщо не днями, щоб отримати бензин, і ціна на нього дуже висока. Тож для багатьох росіян, які не беруть участі у війні і не знають, що відбувається, це тепер стає їхньою реальністю. І в Росії спостерігається велике невдоволення через те, що люди не можуть знайти пальне. А якщо й можуть, то воно дуже дороге. Тож я думаю, що у військовому та стратегічному відношенні це дуже розумний крок з боку українського уряду та українських сил, бо вони зараз мають реальний вплив. 25% нафтової галузі наразі виведено з ладу. Це та галузь, яка забезпечує більшість іноземних валютних надходжень, що підтримують російську військову машину. Тому можна сподіватися, що українська армія продовжить ці удари, і це призведе до того, що настане ймовірно один із ключових моментів, який поставить російську економіку на коліна, і сподіваюся, посадить Путіна за стіл переговорів. Чи вважаєте ви, що такий шлях українських санкцій проти Росії також може змусити Путіна? Піти на якісь поступки найближчим часом. Тому що президент Трамп все ще сподівається, що він зможе досягти угоди щодо України. Як ми чули, президент Трамп та інші вже давно говорять про санкції. Ми знаємо, що Євросоюз запровадив додаткові санкції проти Росії. На жаль, санкції потребують досить багато часу, щоб побачити від них ефект, і коли у вас є тиран на кшталт президента Путіна якому насправді байдуже наскільки сильно страждає його народ, санкції, які підвищують ціни на їжу та нафту, справді мають дуже малий вплив на людей у Кремлі, яких ці заходи не зачіпають. Тож я думаю, що загроза санкцій, і якщо вдасться запобігти купівлі російської нафти, від якої Путін отримує основну частину грошей для підтримки військової машини, то безумовно у довгостроковій перспективі це чинитиме величезний вплив. Але це довгострокова стратегія. А в короткостроковій перспективі європейські країни, НАТО та американці мають зміцнити Україну та підтримати її, бо це у короткостроковій перспективі матиме велике значення. Санкції, безумовно займуть багато часу, але процес запровадження цих санкцій був таким повільним, особливо тих, які контролював президент Трамп, що вони мають менший вплив ніж мали би Тому, безумовно підтримую додаткові санкції проти росіян. Ми маємо накладати якомога більше санкцій усі заморожені російські активи в Європі та в усьому світі мають бути передані Україні, щоб вони могли купити більше боєприпасів та підтримати свої військові зусилля. Але зрештою, саме військову техніку та військову підтримку Європа та Сполучені Штати мають надати Україні зараз, а не чекати якоїсь пізнішої дати. Давайте також обговоримо велику атаку або вторгнення до польського повітряного простору 19 російських безпілотників. премєр міністр Дональд Туск сказав, що Польща на даному етапі була найближче до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни. Як ви оцінюєте це вторгнення до польського повітряного простору? чи намагався Володимир Путін перевірити рішучість Польщі, рішучість НАТО? Чи намагався він побачити, як НАТО відреагує і які сили та можливості НАТО будуть задіяні в цьому процесі? По перше, це було зовсім не випадково. Я згоден, це було випробування на міцність НАТО, перевірка їхньої рішучості. Деякі коментарі від інших злочинців у Кремлі, таких як Медведів і Пасков, що це була випадковість, відверто кажучи, є нісенітницею. Ці безпілотники та ракети можуть відхилитися від курсу на 10, можливо, на 100 метрів, а не на 10 чи 100 кілометрів, як у цьому випадку. Тож це, без сумніву, Путін перевіряє НАТО і декуваті. Ти богу, що в цьому випадку НАТО справді впоралося, і ці дрони були збиті. до того ж, дуже важливо, що не обов'язково польськими винищувачами, а наскільки нам відомо, датськими та грецькими винищувачами НАТО Таким чином, це дійсно продемонструвало єдність європейських країн НАТО. Дуже важливо те, що вони це зробили, але це не поодинокий випадок. Після цього ми побачили дрони в Румунії. на жаль, вони не були збиті. Були й кілька інших безпілотників, які заходили в повітряний простір НАТО раніше. Це було не востаннє. І якщо додати до цього той факт, що в Білорусі зараз проходять навчання захід за участю до 100 тисяч білоруських та російських військовослужбовців, зовсім поруч із польським кордоном, це точна копія навчань, які проходили на початку 2022 року. Перед тим як росіяни вторглися в Україну за цим всім треба дуже уважно спостерігати. Я думаю, що ця атака показує, що НАТО справді потрібно бути більш рішучим у своєму захисті України. Цього тижня я закликав британський уряд очолити зусилля щодо запровадження безпольотної зони на західній Україні для захисту цивільних цілей і НАТО продемонструвало, що його винищувачі, переважно F-35 та інші стельслітаки, чудово справляються з поставленим завданням. Тож сподіватимемося, що це стане каталізатором для НАТО, щоб зробити більше, і сподіваюся, можливо, каталізатором для Путіна, щоб зрозуміти, що НАТО серйозно захищає Україну, і можливо, це те, що приведе його до столу мирних переговорів. Чи вважаєте ви, що представники так званої коаліції бажаючих також могли б розпочати цю дискусію та можливість запровадження безпольотної зони над Україною прямо зараз? На це безумовно залишається сподіватися, і після вторгнення російських дронів країни НАТО, включаючи Велику Британію, перекинули винищувачі до Польщі, щоб допомогти їй захистити свої кордони. Але також, наскільки я розумію, у деяких європейських штаб-квартирах НАТО триває серйозна дискусія щодо розширення безпольотної зони на Україну. Це не унікальна річ. Я був в Іраку в 91-му році, коли НАТО запровадило безпольотну зону для іракських винищувачів Садама Хусейна, які намагалися знищити курдський народ. Це спрацювало дуже ефективно, і курди були врятовані. Минулого року британські та французькі літаки збивали іранські безпілотники та ракети, випущені по ізраїльським громадянам. Отже, є прецедент, і я думаю, що зростає кількість думок про те, що насправді це те, що НАТО має зробити. Є серйозні побоювання, що це може призвести до зіткнення винищувачів НАТО та російських винищувачів. Але я думаю, такі коментарі походять від людей, які насправді не розуміють ситуації. На мою думку, військові. Військово-повітряні сили Росії фактично втратили боєздатність. Ми спостерігаємо дуже незначну активність російських винищувачів в Україні, і ми знаємо, що російські винищувачі, коли вони стикаються з такими стельслітаками, як F-35, не можуть їм протистояти. І поговоривши з британськими пілотами винищувачів та експертами в цій галузі, які кажуть, що насправді винищувачі F-35 також не бояться російської системи ППО, такої як С 400 як це було продемонстровано, коли американці атакували іранські ядерні об'єкти раніше цього року, я вважаю, що в практичному плані НАТО могло б створити дуже ефективну безпольотну зону. Тобто запобігти влучанню російських безпілотників і ракет у цивільні об'єкти, що, мабуть, є головною метою росіян на даний момент: атакувати мирних жителів, і якби це справді було так, а ми бачимо, що Росія насправді відступає на багатьох ділянках фронту на Донбасі навколо Покровська та в інших місцях прямо зараз, і швидше за все, саме це, а не якісь санкції чи порожні заяви із західних столиць чи Вашингтона, може привести Путіна за стіл переговорів, як я гадаю, але чи вважаєте ви, що адміністрація США також підтримає цю ідею безпольотної зони над Україною? Тому що були лише розмови про післявоєнні гарантії безпеки для України, але не про можливість закрити українське небо до припинення бойових дій? Я думаю, що більшість аналітиків, таких як я, і більшість людей, які це аналізують, припускають, що американці не братимуть участі у європейській безполітній зоні. Ми припускаємо, що американські розвіддані все ще будуть доступні, і президент Трамп припустив, що це буде так, і європейським винищувачам НАТО будуть потрібні американські розвіддані, що дозволить їм переконатися, що вони можуть виявити ці ракети та безпілотники якомога раніше і нейтралізувати їх, збити їх, перш ніж вони влучать у ціль отже, передбачається, що американські винищувачі не будуть задіяні в безпольотній зоні, але їхня розвідувальна підтримка матиме місце. І, як ви кажете, на даний момент існує лише американська військова гарантія після того, як буде досягнуто перемир'я, а ця безпольотна зона, як я гадаю, буде введена до перемир'я. Ми сподівалися, що вона стане каталізатором, який призвів би до перемир'я, бо росіяни. І особливо Путін зрозуміли б, що їм справді, використовуючи термін із шахів, поставили мат. Чи вважаєте ви, що Володимир Путін найближчим часом здійснить ще одну так звану гібридну атаку на країни НАТО, або ще одну атаку за допомогою безпілотників на Польщу чи інших членів НАТО? Так, я виходжу з того, що росіяни продовжуватимуть це. Ми знаємо, що вони проводять безліч кібератак на різні цілі в Європі та інших країнах. Ми знаємо, що вони проводять ряд диверсійних атак, використовуючи свою службу безпеки, свої спецслужби. Багато чого було зупинено та заборонено, але це те, як діють росіяни. Тож я думаю, передбачається, що вони продовжуватимуть робити це, і вони продовжуватимуть робити це доти, доки не переконаються, що НАТО відповість демонстративно проти них. Ось чому було так важливо, що НАТО справді збило ці російські безпілотники та ракети, які були випущені по Польщі. Але я думаю, що це лише перший удар у цьому процесі, і можна очікувати, що росіяни продовжуватимуть чинити тиск і атакувати країни НАТО в Європі, доки не буде досягнуто якогось перемир'я або не розпочнуться переговори про мир чи вважаєте ви, що припинення вогню або певної мирної угоди буде досягнуто цього року чи на початку наступного року? Якою є ваша оцінка поточного етапу так званих переговорів між адміністрацією Сполучених Штатів Америки, українцями та росіянами? Я думаю, що на даний момент цієї перспективи немає. Президент Путін дуже чітко показав після саміту на Алясці, що він взагалі не зацікавлений у мирі і продовжує війну. І атаки, про які ми говорили, дійсно уособлюють цю позицію. Я думаю, що двозначність, що походить від США, зокрема й деяких країн НАТО, справді погіршила ситуацію. Подивимося, що скаже президент Трамп під час свого візиту до Великобританії. Це ключова мета британського уряду: спробувати змусити Трампа вийти з глухого кута і бути активнішим, намагаючись посадити Путіна за стіл переговорів. Тому що його саміт на Алясці та зустріч європейських лідерів з ним незабаром після цього у Вашингтоні. Досі ні до чого не привели. Насправді Путін активізував свої зусилля, і після саміту на Алясці ми стали свідками більшої кількості атак по Україні, ніж ми бачили до саміту. Тож це мало негативний вплив. Але здається очевидним, що багато карт зараз знаходяться у президента Трампа, і питання в тому, що він вирішить робити. У зв'язку з цим європейські країни зараз демонструють набагато більш єдиний фронт, але я гадаю, що треба піти ще далі. І реальною демонстрацією європейської військової могутності НАТО було б створення безпольотної зони для захисту цивільних цілей в Україні. Я знаю, що технічні деталі цього обговорюються у військових штабах по всій Європі. Але чи європейські політики мають рішучість і сміливість реалізувати це на даний момент неясно? Подивимося. Ви щойно згадали президента Трампа. Президент США Дональд Трамп у суботу заявив, що запровадить подальші санкції проти Росії лише в тому випадку, якщо всі країни НАТО встановлять високі мита на Китай і припинять купувати російську нафту. Це справді нова стратегія, стратегічний хід чи просто привід для того, щоб уникнути запровадження санкцій. адже багато експертів кажуть, що ця умова майже напевно не буде виконана, тому що такі країни, як Угорщина та інші європейські члени НАТО, а також Туреччина, наприклад, вони не збираються припиняти купувати російську нафту так, це дуже дивна заява Білого Дому. Можна припустити, що більшість європейських країн швидше за все погодиться із забороною на російську нафту. Але як ви кажете, такі країни, як Туреччина, Угорщина та деякі інші європейські країни навряд чи припинять купувати дуже дешеві вуглеводні, які по суті підтримують їх економіку. І коли йдеться про мита на Китай, я думаю, що немає такої ворожнечі між Європою та Китаєм, як між Сполученими Штатами та Китаєм. Сполучені штати та Китай це дві світові наддержави, які намагаються боротися за позицію провідних комерційних та ділових країн у світі. Європейські країни просто не беруть у цьому участі, тож я не очікував би і сумніваюся, що ми побачимо європейські країни, які водять величезні мита на Китай. Можливо, якщо президент Трамп скасує мита для європейських країн, то вони можуть якимось чином підкоритися. Але на жаль, я думаю, що це досить груба тактика затягування з боку президента Трампа, щоб не водити додаткові. Санкції проти Росії, окрім тих, які вже є зараз. Давайте також обговоримо деякі цікаві публікації про спосіб життя Володимира Путіна. Британська газета за Таймс повідомила про три бункери, які Володимир Путін використовує для управління своєю країною. Російський диктатор Путін керує своєю країною із низки однакових конференц-залів, так званих бункерів, за даними джерел центрального розвідувального управління, щоб запобігти можливості визначення його місця знаходження будь-якими країнами по всьому світу. саме тому. Він керує своєю країною з трьох однакових бункерів по всій Росії що це говорить про Володимира Путіна? Я Думаю, що Путін зациклений на власній безпеці і розуміє, що він знаходиться під прицілом, мабуть, дуже великої кількості людей. і не всі вони знаходяться за межами Росії. Я впевнений, що в Росії є люди, які б хотіли побачити кінець Путіна за всі руйнування, які він вчинив, за руйнування, які він завдав російській економіці. Отже, цілком зрозуміло, що безпека це практично головне його завдання. Ми бачимо, як багато систем ППО, які раніше захищали солдатів на передовій, тепер переміщені для захисту його бункерів та палаців по всій Росії. І якщо поглянути на це з суто військової та стратегічної точки зору. Так, є сенс продовжувати пересуватися та змінювати місце знаходження. Ресурси необхідні захисту Путіна та охорони його бункерів і палаців просто величезні. Путін може бути добре захищений у своїх бункерах, але молоді солдати, яких він відправляє на передову, взагалі не захищені і рятуючи своє власне життя, він імовірно прирікає тисячі молодих росіян на смерть на передовій. Я думаю, що це просто показує, якою людиною він є. Він сильно переживає за свою власну безпеку, але практично не дбає про життя солдатів, яких він відправляє на передову, і насправді про громадян Росії, чию економіку він зруйнував і які живуть у досить жахливих умовах. У той час як він живе в розкоші у своїх різних палацах та розкішних будинках та квартирах по всій Росії. Як ви оцінюєте стратегію Володимира Путіна, його поточні міркування? Що він планує робити далі? і де він знаходиться зараз у контексті цієї війни? Чи наблизився він до припинення цього конфлікту, до досягнення певної угоди про припинення вогню, щоб врегулювати цю війну? Я думаю, що на даний момент Путін не зацікавлений у мирі. він дуже чітко виклав свої цілі за останні 4-5 років, і це було повне підпорядкування України, а також перемалювання кордонів радянського союзу, деяких старих держав, балтійських країн та інших країн, які, на його думку, мають бути частиною Російської Федерації. Він сказав своєму народу, що все, що менше цього, буде провалом, і Путін знає, що російські диктатори, які зазнають невдачі, рідко виходять на пенсію. Отже, на даний момент з ще дещо розрізненою Європою та США, він продовжує рухатися вперед. Він намагається переконати російський народ у тому, що він перемагає. Але мільйон жертв на даний момент та тисячі щотижня насправді зовсім не підтверджують це. і люди в Росії починають це усвідомлювати. Ми також знаємо, що крім усього іншого, він відчайдушно відчуває брак призовників. Ми обговорювали тисячі північнокорейців, яких він залучив. і тепер ходять чутки з досить серйозним прецедентом. Що насправді зараз створюються батальйони солдатів, які страждають від інфекційних захворювань, таких як туберкульоз та віл, бо людей катастрофічно не вистачає. І, дивлячись на це, легко зробити висновок, що ресурси російської армії виснажуються. Я вже дав свою оцінку, що російські ВПС перебувають у жалюгідному стані, все, що у них зараз є, це безпілотники і ракети. Якщо ми запровадимо безпольотну зону, це все нівелює. Але на жаль, Путін зараз просто продовжує йти вперед, тому що він бачить, що президент Трамп не готовий приймати рішення, а Європа все ще намагається розібратися в ситуації. Але знаєте, приходить усвідомлення, що ми зайшли в глухий кут на передовій. руху військ майже немає за останні кілька тижнів. Україна досягла великого прогресу. Але поки Путін ховається у своїх бункерах по всій Росії, він почувається у повній безпеці. Це не вплине на нього, і він хоче продовжувати. Його спадщина як нового царя Росії, це те, що дуже важливо для нього. і йому все одно скільки росіян має загинути, щоб це стало реальністю. Боюся, що зараз Путін продовжує йти вперед, і тільки європейські країни НАТО і США можуть підтримати Україну, щоб спробувати переконати Путіна, що продовжувати боротьбу. Це марно. Але на даний момент ми не в такому становищі. сподіватимемося, що скоро це станеться. Існує безліч аналітиків. А також оцінок щодо того, як довго Росія зможе підтримувати свої зусилля у цій війні? наприклад, 6, 12 місяців чи ще кілька років. Як ви оцінюєте це? Як довго Росія зможе підтримувати ці зусилля з огляду на поточні економічні проблеми, проблеми з нестачею людських ресурсів та інші проблеми, пов'язані з російською армією? на жаль, президент Путін вважає, що він може продовжувати майже вічно. Знаєте, нам це важко зрозуміти. якби все було навпаки, все вже закінчилося б. Але оскільки Путіну все одно, що він робить з Росією. Йому байдуже. Чи можуть люди дозволити собі купувати такі базові продукти, як картопля? Йому байдуже, скільки людей загине з огляду на таку позицію та наявність автократичного диктатора, як Путін він може продовжувати йти вперед без зупинки. Тож на жаль, якщо ми радикально не змінимо і не збільшимо нашу підтримку Україні, з російської точки зору Путін продовжуватиме йти вперед. Є оцінка британської військової розвідки лише кілька тижнів тому, в якій йдеться про те, що для повного захоплення Донбасу, на що Путін розраховує, піде чотири роки, і це коштуватиме ще два мільйони життів росіян. Для більшості людей у світі це було б неприйнятно. Але не для Путіна. Тож я думаю, що Путін і Росія продовжуватимуть іти доти, доки їх не зупинить Україна, і сподіваюся, збільшена підтримка з боку НАТО і США. Дякую, полковнику Геміш, за ваш час і за вашу підтримку України. України, слава Україні. Дуже дякую за запрошення. Слава Україні.